Тактична медицина або як евакуювати пораненого із зони бойових дій. Цьому та не лише навчали івано-франківських жінок в рамках військового вишколу. Такий восьмигодинний курс для них організували активісти Української жіночої варти. Серед тренерів досвідчені інструктори, які проводили підготовку добровольчих батальйонів. Розповідають, аби врятувати чиєсь життя, спершу необхідно знешкодити ворога. Лише після цього обережно дістатися до людини і визначити місце поранення.
Підповзаємо до пораненого, закидаємо ногу собі на плече, як ви бачили, відпрацьовують дівчата, накладаємо жгут, переміщаємося на іншу сторону, перекидаємо пораненого на себе і, відповідно, далі евакуюємо пораненого з місця ведення бою.
Підготувати тил – найголовніша мета вишколу. Учасниці зізнаються, хочуть бути готовими до будь-чого. Особливо переживають матері, котрі прагнуть навчитися захистити своїх близьких.
Поняття зеленого малий не має, а зараз його заберуть, йому 18 років, армію. А він поняття зеленого не має. То треба такого вчити, вже відтепер вчити. І то навіть не з 18 років, як ми малому, а вже починати, ну, хоча б з 5 класу, 6. Уводити обов'язково це.
Жоден з нас не застрахований від цього. І ми мусимо знати мінімальні навички, вміти, що зробити.
Організатори кажуть, таку інформацію в інтернеті знайти практично неможливо. Вона була розроблена інструкторами спеціально, аби жінки могли якомога найкраще її засвоїти.
Вона структуризована і підготовлена спеціально для жінок, так, щоб вони одразу це сприймали і потім в кризову ситуацію могли одразу все згадати. Ви ж розумієте, 8 годин це насправді дуже мало. Тому так побудована інформація, щоб жінка в будь-якому випадку її засвоїла і зрозуміла, для чого воно потрібно.
Загалом такий вишкіл вже відбувся в Києві, Дніпропетровську, Харкові, Полтаві та Вінниці. До акції долучилися понад 15 тисяч українських жінок. Далі навчати азам військової справи інструктори вирушать до Львова.